У нас в студії гість Андрій Єрмолаєв, політолог, екс-директор Національного інституту стратегічних досліджень. Люди знають вас як радника президента Януковича. Скажіть, будь ласка, я так розумію, ситуація, коли ви могли радити президенту і говорити щось, і давати йому поради, коли ви працювали з ним півтора тижні, два тижні, місяць назад, і зараз різниця. Що б ви порадили президенту зараз?
Добрий вечір. Дійсно, в ці трагічні дні не просто говорити. По-перше, з президентом останній раз ми розмовляли один на один в червні дві тисячі дванадцятого року. Можливості радити буквально давно не було. Я дуже жалкую за тим, що я і мої соратники не, не змогли за цей час вплинути на політику, яка була більш справедлива і ефективною. Що не, не
Андрію, хто зараз має вплив на президента, якщо не е, люди, ну, скажімо так, мирно налаштовані?
дуже обмежене коло осіб. Я думаю, це одна з причин того, чому сьогодні так звана партія війни перемогла всі розумні помірковані пропозиції. Ще у жовтні у нас була інша ситуація, інша перспектива. Зараз ці люди забрали у президента можливість спокійно готуватись до виборів, можливість проводити реформи і фактично підштовхнули до цієї ескалації, яка є. Я думаю, що вони понесуть кару. Що треба робити зараз? Наскільки я знаю, президент вже заявив, що готовий до дочасних президентських перегонів. Це добра новина. Це добрий сигнал для тих, хто навіть своє життя поклав на те, щоб змінити ситуацію в країні. Але цього мало. І парламент, який зібрався зараз, має продовжити ту роботу, яку почав. Потрібно з президентом підписувати пакт, можливо, конституційний пакт, можливо, це і буде перший пункт – дочасні президентські перегони. Але другий пункт – зобов'язання, що президент погодиться на всі пропозиції парламенту, погоджені по складу уряду. Третє, про необхідність створення робочої групи, можливо, парламентської урядової чи парламентської, стосовно початку діалогу з Майданом. Мета – забезпечити врахування всіх інтересів тих, хто представлений на Майдані, оскільки там багато груп, територіальних громад, клубів. Це не лише три політики, які зараз ведуть переговори. І цю роботу треба організувати. Зробити робочу групу для переговорів з регіональними владами, які змінилися, навести там лад, і це може бути початком глибокої реформи самоврядування на практиці. А відповідно потрібно швидко приймати документи з цього приводу. Третій момент – створення Конституційної комісії в парламенті, щоб все-таки майбутні зміни в Конституції були легітимними і добре прорахованими, щоб у нас не було ситуації дві тисячі четвертого, дев'яносто шостого і так далі. Наступний момент. Дуже бажано, щоб в технічному уряді, коаліційному, як назвуть, уряді довіри, все-таки не було тих, хто буде претендувати на посаду президента, не було політичних лідерів. А ті, хто підуть в уряд, можливо, мали б призупинити членство в партіях, якщо вони є членами партії. Я думаю, зараз у нас багато і серед молодих депутатів, і серед регіональних лідерів, і серед мерів міст людей, та й серед е, чесного бізнесу людей, яких можна залучити до цього уряду. Його завдання – не е, дозволити країні звалитися в дефолт, провести переговори і з Росією, де вона все-таки є можливості працювати і по кредиту, і по угодах. Цю роботу треба продовжити з Євросоюзом, Міжнародним валютним фондом. Нам потрібна терміново, ми кажемо, швидка допомога по фінансовій підтримці країни. Оскільки ми з цієї кризи можемо не вийти, вона посилить негативні тенденції. Ну і наостанок, зрозуміло, що переформатується не лише парламент, переформатується суспільство. І треба розуміти, що майданний рух і люди, які піднялися, це не терористи. І це не одна партія, вони всі різні. Мабуть, ми війшли в дуже серйозний процес внутрішньої трансформації в країні, нових настроїв, нових підходів. Головне – зберегти стабільність і забезпечити діалог між регіонами, щоб не допускати навіть розмов про розколи, федералізації і так далі. І ті політики, які зараз собі дозволяють говорити про те, що ми там під цю сурдінку вийдемо, перейдемо, і має бути надюридична оцінка. Окремий пункт пакту – це питання стосовно аналізу стану справ в силових структурах. Вони мають бути взяті під парламентський контроль, має бути проведена ревізія рішень, зокрема таких рішень, які стосуються, наприклад, проведення антитерористичної операції, яка дозволила використовувати те, що ми сьогодні бачили, в тому числі нові спецпідрозділи. І я думаю, що люди, які допустили полювання на протестантів, наче це полювання на звірів у лісі, мають нести персональну відповідальність за цю справу.
Андрію, я повернуся до того, з чого ви почали. Ви сказали, що президент начебто готовий до проведення а, президентських дочасних виборів. А, звідки інформація, якщо можете, джерела і а, коли саме?
Ну, цю інформацію я привіз зараз буквально з каналу С Т Б, де журналіст повідомляв по стрічці новин, здається, від одного з зарубіжних дипломатів про те, що така інформація була. Тому я просто передаю цю інформацію, а вона пролунала на каналі С Т Б буквально тридцять хвилин тому. Якщо це правда, це добрий знак, але, повторюсь, це зовсім не означає, що не потрібні інші моменти. Пакт технічно, все це потрібно зробити, щоб не було знову, як то кажуть, люфта в сторону. Ну і ще одне. Зараз багато говорять про депутатів, політиків, які поки залишають країну. Я хочу звернутися до людей, які зараз зброю в руках. Ви ще раз подумайте, що у вас за спиною, хто перед вами стоїть на Майдані.
Угу. Спасибі, дякую. Це був Андрій Єрмолаєв. Дякую. Я можу вас представити все ж таки як колишнього радника президента Януковича. Зараз ви маєте свій власний інститут, та, який займається стратегічним розвитком.
Це команда, завдання якої все-таки працювати над другою хвилею модернізації, адже майбутнє ніхто не відміняв. І завтра ми все рівно будемо жити новими завданнями, новими програмами. Країну потрібно по цеглині знову відновлювати.
Дякую. Дякую, пане Андрію.